Ми зараз просто цими тижнями, якимись лякаючими темпами втрачаємо території. В листопаді росіяни окупували, за даними Deep State, 500 квадратних кілометрів. Я ще той математик, але це десь 2/3 Києва, наприклад. 40% втрачених територій – це на Гуляйполі, це насуваються росіяни на Запоріжжя, там вже від Гуляйполя до Запоріжжя 80 кілометрів зі сходу. З півдня взагалі 30, вони сунуть просто до Дніпра. Тарас Чмут днями в інтерв'ю каже, на фронті стратегічна криза, фронт рухається до колапсу, перспектив для зміни ситуації немає. В найгіршому сценарії це призведе до втрати державності, в такому як зараз фронт буде проходити по Дніпру. Ви готові морально і політично до того, що фронт буде проходити по Дніпру?
Ні, я не готовий, я думаю, що він там проходити не буде, якщо ми будемо робити все правильно. Коли ми говоримо про перемовини, говорячи з нашими партнерами, і там кажемо, що я ж їм намагаюсь пояснювати, і це треба всім нам пояснювати, що дивіться, у нас нема катастрофи. Для них слово, кажу, треба домовлятися, треба віддавати території. Я кажу, чому? Ну все ж, Покровськ вже ж окружили, все. Я кажу, в якому сенсі все? Ну все. Тобто за 2 роки, поки ми там вели бої за Покровськом, пам'ятаємо, ще рік назад нам казали, все, здавайтесь, все. Вони вивчили це слово Покровськ, і воно в них асоціюється, ну, за моїми масштабами, в деяких взагалі з усією лівобережною Україною, а в деяких з усім Донбасом. Що Покровськ, якщо вони взяли Покровськ, це все, ну все, здавайте територію, ну все ж, Покровськ вже ж окружили, кажу, подивіться на карту уважно. Там ще, по-перше, пів області адміністративно, у нас є ще багато міст, які, ну, як під нашим контролем, і ми не збираємося їх здавати. І говорити про все інше, там, про інші напрямки, тож теж дуже важливо. От їм треба пояснювати і показувати на карті, де противник має тактичний успіх.